Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Ми продовжуємо огляд дев'ятого сезону проєкту «Супермама». Нагадаю, що в минулому випуску Катя познайомила глядачів і суперниць зі своїм способом життя та виховання дітей. Вона брала участь у конкурсі краси «Міс Всесвіт», а у вихованні керується методом батога і пряника. Тобто на кожен дозвіл є якась заборона, аби досягти балансу. Втім, Катя настільки зациклена на ідеї минулих життів, що часто виявляє безвідповідальність у батьківстві. Зокрема, вона вважає, що діти мають самі вирішувати конфлікти між собою, без втручання дорослих. Дмитро Карпачов наголосив, що якщо вже встановлювати правила, то серед них обов'язково має бути правило поваги один до одного і робота над причинами, які викликають сварки. Суперниці ж розкритикували Катю одразу за кількома пунктами. Самореалізація через відсутність здобутків у професійній сфері. Виховання, оскільки старша донька зазнала серйозних психологічних труднощів, зокрема анорексії. Хазяйновитість, бо прибиранням займається виключно хатня робітниця. А от у наступному випуску ми познайомимось із Марією, мамою, яка прагне бути подругою для своєї дитини. Вона разом із донькою проходить через усі етапи підліткового життя, навіть ті, де є спокуса спробувати алкоголь чи айкоси. Проте не все так гармонійно, як здається. Суперниці зловлять Марію на брехні, і навіть Дмитро Карпачов зверне на це увагу. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.